Друзі, вітаю вас! Сьогодні я хочу з вами поговорити про здоров'я кишечника, нашого кишківника, нашого помічника першого у перетравленні їжі, як ми думали до цього, але насправді роль здорового кишківника, вона є набагато ширшою, набагато більшою. Це і наш імунітет, це і нормальна робота нашого мозку, це і наш настрій, це і наша стрункість і гарне самопочуття. І знаєте, якщо раніше основним таким пріоритетом галузі охорони здоров'я було саме подолання епідемії ожиріння, то зараз все частіше науковці і медики кажуть саме про здоров'я кишківника та травної системи. Зараз це виходить на першу сходинку. Чому? Тому що люди вже починають розуміти істинні причини зайвої ваги і потягів фізіологічних до тих чи інших продуктів, да, до солодкого, до копченого і так далі. І зараз на ключових ринках Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки досить жваво прививаються населенню звички нові харчові, і ці звички пов'язані з вживанням пребіотичних і пробіотичних продуктів харчування. Тому попит на ці продукти зростає, і люди розуміють, для чого це їм потрібно. А для чого це потрібно? Це потрібно для нашої травної системи, яка є насправді набагато чимось більшим, чимось вагомішим, ніж ми звикли думати. Це реально дуже-дуже складна система, сукупність органів, які злагоджено працюють і роблять щось більше, ніж просто перетравлюють нашу їжу. Ну, для прикладу, кишківник, да, про який ми сьогодні говоримо, він складається з трильйонів живих бактерій. І ось ця сукупність бактерій, вона відома як мікробіота нашого кишківника, яка допомагає виконувати різноманітні життєво важливі функції. Наприклад, до цих функцій у нас відноситься перетравлення їжі та отримання з неї поживних речовин. Тобто мало перетравити. Дуже важливо, щоб ось ці саме хороші речовини потрапили в наш організм, і у цьому роль відіграють саме бактерії, і потім уже йде ось ці ворсинки нашого кишківника. Далі, живі бактерії, вони підтримують належний стан функціонування ось цих стіночок нашого кишківника. Вони регулюють нормальну роботу імунної системи. І, як виявляється, та, за дослідженнями останніх років, Важлива роль ось цих кишківних бактерій, вони відіграють у загальному стані нашого здоров'я та благополуччя, і вони впливають позитивно на когнітивне наше здоров'я. Встановлено вже вченими, що існує зв'язок між кишківником та мозоком. Да? Ну, наприклад, ми дуже часто знаємо таке відчуття або таку фразу, що я відчуваю нутром, да? Або відчуття метеликів у животі. Це от якраз такі зв'язки показують, як пов'язаний наш кишківник і наш мозок. І дослідження показують, що цей зв'язок є реальним і навіть встановлена науково ось така вісь, яка називається кишківник-мозок. У нервовій системі людського кишківника існує від 200 до 600, вдумайтесь, мільйонів нейронів, що дорівнює взагалі-то кількості нервових клітин, які знаходяться у спинному мозку людини. Тому кишківник зараз називають другим мозоком. От ви про це знали? Напишіть в коментарях, чи знали ви цей факт. І мікробіота кишківника, вона реально виробляє багато різних сполук, які можуть безпосередньо впливати на запалення нашого мозку. От уявіть собі, який це зв'язок. І, відповідно, кишкові бактерії, вони впливають на здоров'я нашого мозку. Тому підтримка здоров'я кишківника, вона водночас покращує функцію, роботу нашого мозку. Які тут помічники? Да? Ми тут можемо виділити дві групи помічників, які допомагають оздоровити наш кишківник. Це пробіотики і пребіотики. Що таке пробіотики? Пробіотики – це хороші живі бактерії, які, коли ми споживаємо, які у достатній кількості, вони підтримують наше здоров'я, включно здоров'я нашого кишківника. Пробіотики ви могли чути такі назви, як лактобактерії та біфідобактерії. Вони допомагають збалансувати ось цю насиченість і різноманіття нашої кишкової мікрофлори, нашого кишківника. А штами лактобактерій і біфідобактерій, вони є достатньо добре вивченими, їх вплив достатньо вивчений на роботу нашого кишківника, і вони найчастіше застосовуються, використовуються саме у пробіотичному насиченні, да, нашого кишківника.
А лактобактерії – це відносяться ці бактерії до групи ферментативних бактерій. І дослідження показують, що достатня кількість насичення нашого кишківника лактобактеріями, вони запобігають утворенню та розвитку різноманітних інфекцій. І мова йде не тільки про інфекції у кишківнику. До речі, ось ці лактобактерії, так само як і біфідобактерії, вони досить позитивно впливають на склад мікробіоти, на склад хорошої мікробіоти нашого кишківника. Існує така специфічна біфідобактерія HN019. Це багатоцільова така пробіотична бактерія, яка спочатку була винайдена у певному йогурті у Новій Зеландії. Це досить так цікаві теж дослідження, і дослідження клінічні показують, що вплив ось цієї бактерії HN019, вони проявляються, наприклад, у тому, що дуже сильно, досить ефективно в порівнянні з іншими бактеріями збільшується кількість корисних бактерій у нашому кишківнику. Далі, ось ця саме бактерія, вона допомагає зменшити кількість поганих, потенційно шкідливих кишківних бактерій. Це теж досить такий цікавий науковий факт, бо не всі бактерії, лакто- чи біфідобактерії, сприяють саме зменшенню кількості поганих кишківних бактерій. І ось ця лактобактерія, вона полегшує кишково-шлункові проблеми, да? Вона покращує моторику кишківника, вона покращує стан імунної системи, тому що ви знаєте, що імунітет нашого організму, він в першу чергу починає формуватися у кишківнику. Тепер, що таке пребіотики? До цього ми з вами розглянули пробіотики, дві бактерії, лакто- і біфідобактерії і специфічний вид з них. Да? Тепер пребіотики. Пребіотики – це таке харчування для наших кишківних бактерій. Пребіотики в основному походять з клітковини, тобто з рослинних волокон, да? Це з овочів, фруктів, зернових, тобто речовин. Клітковина, да, по суті, це речовина баласна, її досить часто вважали баласною, яка не засвоюється нашим організмом, але вона в той самий час сприяє розвитку хорошої мікрофлори у нашому кишківнику. І, до речі, Пребіотики, вони зменшують так само кількість поганих кишківних бактерій. І от саме кишкова мікробіота, вона живиться пребіотиками, да, ось цими харчовими волокнами. І вона перетворює їх на менші та досить корисні сполуки, які в процесі називаються ферментацією. Ці процеси досить важливі для організму, і ось чому ми слідкуємо, коли працюємо з клієнтами, слідкуємо за тим, щоб людина добирала пребіотиків цієї корисної клітковини у своєму раціоні. І коли ми ведемо мову про пребіотики, ми з вами розуміємо, що пребіотики, ось ця клітковина, вона теж може бути різною. Я вам робила відео, подивіться, будь ласка, про вівсяно-яблучний напій, я там досить детально про це розповідаю. Існує така унікальна взагалі пребіотична клітковина, вона називається біманус, вона містить певні такі специфічні сполуки сахаридів, які називаються галактоолігосахариди, і вони отримуються з лактози. Чому це важливо? Тому що при споживанні такої клітковини вона проходить через нашу травну систему без змін, тобто вона не перетравлюється, корисні сполуки з нею не уходять, тобто вона перетравлюється там, де їй потрібно бути, у товстому кишківнику. Відповідно, це дає стимуляцію росту і живлення саме корисних бактерій. І, відповідно, <clears throat> коли ми споживаємо саме таку специфічну ось цю добавочку пребіотичну, да, то у нас покращується стан імунної системи, у нас зменшується вплив стресу, у нас покращується когнітивне здоров'я, у нас оздоровлюється наш кишково-шлунковий тракт і відбувається профілактика кишково-шлункових інфекцій. Запам'ятайте це, будь ласка. І якщо ви помічаєте, наприклад, за собою ознаки дисбалансу кишківника, то вам обов'язково необхідно вводити у свій раціон ось ці пребіотики і пребіотики. Чому? Тому що це стане виходом для покращення вашої здорової мікрофлори і для оздоровлення вашого кишківника. Які можуть бути ознаки дисбалансу кишківника? Це можуть бути певні розлади шлунку, наприклад, сильне газоутворення, здуття живота, діарея, печія, Може бути сильний потяг до солодкого. Чому? Тому що цукор зменшує кількість корисних бактерій у нашому кишківнику і створює дисбаланс і потяг до солодкого. Тому що саме шкідливі бактерії, вони харчуються цукрами. Тобто, чим більше цукру в нашому організмі, тим більше їжі для поганих бактерій. А якщо у нас змінюється вага різко, да, людина втрачає вагу, це може свідчити про дисбаланс кишківника, тобто кишківник не здатний засвоювати поживні речовини і регулювати рівень цукру та зберігати жир. Також ознаками дисбалансу кишківника є такі моменти, знаєте, які б ми, може, і не ув'язали би із кишківником. Це, наприклад, порушення сну або втома. Чому? Тому що бідна ось ця наша мікробіота, нерізноманітна, вона якраз впливає на те, що людина досить погано спить і дуже часто не досипає. Стрес так само впливає на наші кишківні бактерії. Чому? Тому що імунні клітини діють як месенджери, які передають психологічний стрес у кишківник, а потім призводять до запалення того самого нашого кишківника. Подразнення шкіри, да, це теж є ознакою дисбалансу кишківника, запалення в кишківнику, і перш за все це викликано неправильним харчуванням. Відповідно, у нас може бути витік певних білків, які викликають подразнення шкіри. І харчова непереносимість, і харчова чутливість – це результат труднощів, які відбуваються відповідно з перетравленням певних продуктів, які можуть бути спричинені неякісними бактеріями у кишківнику. То як підтримати свій кишківник, баланс здоров'я, свій взагалі рівень життя і енергії? Ну, необхідно регулярно давати собі фізичну активність. Це можуть бути певні прогулянки, це може бути заняття спортом помірні. Да? Ми маємо уникати у своєму раціоні високого вмісту цукру, тому що цукор живить, повторюсь, наші шкідливі бактерії. Ми маємо регулярно споживати певні пробіотики і пребіотики. Це допоможе нам полегшити дискомфорт у животі, покращить нашу імунну та когнітивну функцію, підвищить рівень корисних бактерій у нашому кишківнику і сприятиме травленню і засвоєнню корисних речовин. Ну і звісно, що регулярне і тривале споживання пробіотиків і пребіотиків все ж таки воно сприяє полегшенню стану мікрофлори і нашого оздоровлення нашого кишківника. Це обов'язково ті моменти, які ми маємо враховувати.
І що нам допоможе, яка добавочка від Herbalife Nutrition якраз таки закриває ось ці проблеми у пробіотиках і пребіотиках. Це наша новиночка Мікробіотик Макс. Я її почала вживати до того, як вона з'явилась в Україні, бо знаходжуся в Швеції, цей продукт тут давно представлений. Ви знаєте, які стандарти до харчування у Швеції. Це один з перших продуктів, який з'явився тут на ринку, да, з добавочок. Отже, Мікробіотик Макс – це, по суті, така дієтична добавка, яка забезпечує аж 2 мільярди хороших живих бактерій. 2 мільярди – це у 5-7 разів більше, ніж ви зазвичай придбаєте там в аптеці якісь капсули. Також це досить унікально, що одночасно з цими бактеріями додана ось ця хороша пребіотична клітковина, яка є харчуванням для наших хороших бактерій. І ось ця якраз формула клінічно розроблена і результати якої клінічно доведені, вона є унікальною. Чому? Тому що забезпечує якраз баланс пробіотиків і пребіотиків у кожній порції. Якраз таки для того, щоб поєднати хороші бактерії і клітковину, да, які працюють у синергії і підтримують вплив і дію одне одного. Це допомагає нам, відповідно, досягнути своєї цілі, оздоровити мікрофлору і покращити роботу кишківника, прибрати оті погані стани, ознаки дисбалансу. Які унікальні властивості для цієї добавочки? Як я вже сказала, це понад 2 мільярди живих бактерій на одну порцію. Плюс ось це харчування для клітин, для мікрофлори, пребіотики. Да? Ось тут у нас у одній коробочці 20 саше, яке, відповідно, дозволяє зберегти усю цінність і пройти вам курс. Да? Тобто ви купуєте одну коробочку і проходите курсом. Високий вміст клітковини – це 2 грами на порцію, це якби ви з'їли таку величеньку мисочку салату, да? Але клітковина тут така, яка живить, бо не всякий салат є поживним для нашої мікрофлори, да? Тому що в багатьох продуктах міститься жорстка клітковина, яка не є їжею для наших бактерій. Я вам про це ще пізніше розповім. Ну і, відповідно, тут немає глютенів, підсолоджувачів, тобто це чистий біологічний продукт, який спрямований на оздоровлення нашої мікрофлори, нічого зайвого, ніяких цукрів, які поживлюють нашу погану мікрофлору, тобто все виважено, все те, що потрібно.
Які переваги? Да? Перевага, знову ж таки, основна, що у нас поєднання пребіотичної клітковини та пробіотичних ось цих хороших бактерій. Відповідно, це просто бомба у хорошому смислі цього слова для нашого кишківника, тому що 2 мільярди живих бактерій – це реально та доза, яка працює, да, яка починає працювати вже з першого прийому. І бактерії ці розподілені рівномірно, і біфідобактерії, і лактобактерії, про які я вам казала попередньо. Далі, високий вміст саме пребіотичної клітковини біміно, яка допомагає живити хороші наші бактерії у кишківнику. Ось в одній коробочці у нас міститься 20 таких пакетиків, ось вони такі маленькі, ми можемо їх брати з собою усюди, розчиняти у водичці, ми можемо додавати у коктейльчик, ми можемо додавати просто в стаканчик, насипати і розмішувати з водою. Я люблю з колагенчиком, я вам зараз покажу це пити. І оскільки тут містяться живі бактерії, то нам важливо правильно вживати цей продукт. Він не любить високих температур, тому що знищуються бактерії і знижується ефективність цього продукту. Не можна вживати ось ці добавочки з рідинами, які мають температуру вище 25 градусів Цельсію. Не рекомендовано збивати в блендері, тому що бактерії знову ж таки руйнуються, краще вже додати у готовий коктейль і розмішати цей момент. Як можна вживати? Да? Ось нам радить виробник, наша компанія міжнародна Herbalife Nutrition, одне саше на 100 мл води ми просто змішуємо і випиваємо. Або вже додаємо одне саше у наш коктейльчик, да, уже готовий. Не взбиваємо, не взбитий, а вже готовий, потім перемішуємо. Якщо ми ведемо мову про оздоровлення зсередини і ззовні, то класно, досить класно вживати і разом із колагенчиком. Я якраз ось так і роблю. Одне саше плюс одна мірна ложечка б'юті добавочки нашої колагенчику. І, відповідно, у нас буде і покращуватися стан шкіри, і зменшуватися моршки під очима, і це вже буде видно за 4 тижні. І це смачно, це реально така класна бомба, поживна, да, для нашої шкіри і для нашого кишківника. Тому, знаєте, мільярди <laughs> бактерій і мільярди причин для того, щоб почуватися краще. Не проходьте повз цієї добавочки, я вам від душі раджу. Я сама проходила 2 місяці тому дуже важке лікування антибіотиками, сильні антибіотики, їх було багато, і в мене не було жодного дискомфорту. Я почала приймати антибіотики одразу мікробіотик, і я не відчула жодних ознаків. У мене не було ні діареї, ні запорів, ні здуття, все пройшло досить легко. І знаєте, люди, коли вводять в раціон свій, ну, переходять на здорове харчування і додають овочі, вони можуть відчувати здуття. Чому? Тому що організм не звик вже перетравлювати, відвик, да, кишківник відвик. То ви додавайте ось цей пробіотик, це вам і оздоровить мікрофлору, і налагодить стул, і, відповідно, ви вже забудете про те, що у вас сильні гази, ще якесь підпирання. Тобто я вам від душі, від серця раджу пропивати. Я починала курс, я пропивала двічі на день, а ви можете пропивати, ну, хоча б один раз на день, а все одно бактерії будуть живитися, це буде поступово, але реально дозвольте собі цю добавочку. Будьте здорові, будьте щасливі, будьте стрункі і задоволені своїм життям. Я вас обіймаю і до наступної зустрічі. Пока-пока!